Кількість міністерств і принцип, за яким вони створені, ці міністерства, це принцип, який нам дістався у спадок від Радянського Союзу. Це так званий галузевий принцип. Так сьогодні економікою просто не можна керувати, і Кабмін сьогодні нічим особисто не керує, крім, мабуть, перерозподілу грошей з так званого бюджету, який в Україні дуже маленький, і для такої держави територіально, як ми, ну, він зовсім, скажімо так, неадекватний. Як мінімум, він повинен бути в 10, в 20, в 30 разів більший, щоб ми жили нормально. Але навіть такий невеличкий державний бюджет вони там перерозподіляють і роблять це вкрай неефективно. Для того, щоб сидіти на потоках розподілення державних ресурсів, да, треба мати якусь систему управління. Її взяли з Радянського Союзу. А потім вона змінювалася під конкретні інтереси тих чи інших фінансових груп. І сьогодні ми маємо цю систему, але вона застаріла, вона не керує повним чином тим, що відбувається сьогодні в країні. Є величезне, величезне життя суспільства, яке сьогодні все менше і менше пов'язане з державою. Це і тіньова економіка, це і, скажімо так, якесь громадське суспільство, яке живе своїм життям. І чим далі так буде, от це один аспект – перебудова верхньої ланки влади. Інший аспект дуже величезний. Треба переходити до реально місцевого самоврядування, якого взагалі немає, щоб ви розуміли. Все, що сьогодні є, це величезна централізована система. У нас держава дуже централізована. Деякі експерти кажуть, що вона більш централізована, ніж колишній Радянський Союз. Да, Радянський Союз був єдиною централізованою системою, але навіть в Радянському Союзі на місцях залишали чи передавали туди половину загальнодержавного бюджету. Сьогодні більшість грошей, які збираються в регіонах, уходять в бюджет центральний.